Ми проект цей готували, дуже багато матеріалу опрацювали, все збирали, що могли. І прислів'я, і казки, і легенди, і загадки, і малюнки, і фотокартки. Охайно зошит свій вели і гарно писали, як могли, матеріали оформляли, старанно все складали, а головне, дуже багато нового пізнали. Клас наш хоч і невеличкий, та ми всі завзяті, бо стараємось завжди гарно працювати. Кабінет наш, наче казка, познайомтеся, будь ласка. Кабінет – це наше диво, він затишний і красивий, все у ньому просто сяє, чисте, світле і нове, навіть ігри є, це ж для нас усе. З метою прилучення до шкільного життя зранку проводились ранкові зустрічі, привітання, компліменти, усмішки, робота з природничим календарем, обмін новинами. Свій урок ми без зупинки починаємо з розминки. Комфортна атмосфера, прийом коло. Настрій та роботу на уроці оцінюють школярі за допомогою смайликів.
Навчились із літер слова складати, тексти вміємо читати, приклади та задачі розв'язувати. Всі навчаються старанно, пишуть чисто, бездоганно. В нас і зошити чистенькі, акуратні, чепурненькі. Інформаційне повідомлення двадцяте листопада, Всесвітній день прав дитини. Практична робота складання родовідного дерева. Практична робота. Просто так. Традиція. Сюрприз від щирого серця. Акція звернення. Буде наша ялиночка жить. Практична робота. Розкажи про ввічливі слова. Участь у Міжнародному дню обіймів. Практична робота. Якщо добре йти до природи, то участь у святі рідної мови. Свято гра. Мій перший найкращий зошит. Мій перший успіх. Дорогі мої малята, свято розпочати час. Вас зібралось так багато. На найперше наше свято. Рада привітати вас.
І я вас всіх вітаю. Я лінь. Всі мене люблять, всі мене чекають і не проганяють. Я вас, діти, теж люблю і за лінощі поважаю. Сама нічого не роблю і вас до того закликаю.
Не соромно, що кажеш ти? Не псуй нам свято, геть іди, бо ледарів між нас нема. Так, дітки?
Так. І тут прогнали, та дарма. Я на вас не злюся. Покличете, я вмить з'явлюся. Я тут сяду, почекаю, послухаю, попозіхаю.
Дорогі діти, шановні гості, у нас сьогодні свято. Ми першокласники, тому що з жовтня місяця ми стали учасниками обласного конкурсу «Мій найкращий зошит». За цей період діти вирішували різні завдання, знайомилися з великою кількістю інформації і з нетерпінням чекали того часу, коли стануть справжніми школярами. Адже лише справжні школярі з цікавістю і бажанням навчаються в школі, все вище піднімаються східцями знань, вміють відстояти свою думку. До нас на свято прийшли директор школи, вчителі, батьки, родичі та ваші товариші. І ось зараз з великим нетерпінням чекають, щоб подивитися, послухати, чого ви навчилися у школі за цей період. Щоб назавжди цей день запам'ятали, до нас сьогодні гості казкові завітали.
Добрий день! Ви впізнали мене? Я, може, не красуня, зате багато вмію. Варю, копаю, шию, перу, прасую, мию. Не мріяла про принца, та раптом сталось диво, хоч туфельку згубила. Принцесою я буду. Я прийшла, щоб привітати вас зі святом та запитати, які у вас плани на майбутнє? Про що ви мрієте?
Буду вчитися як слід, виросту, побачу світ, хочу капітаном стати, пароплавом управляти. Я банкіром хочу стати, полюбляю рахувати. А я буду депутат, хочу голосувати. Я в лікарні після школи всім робитиму уколи. А я вчителькою стану, буду вчити малюків.
А зараз подивіться сценку, як Лінусь перестав лінуватися.
Жили на світі два коти, Лінусь і Мурчик, два брати. Лінусь на сонечку лежав, а школи він не поважав.
Нащо мені вчитись? Не люблю трудитись. Краще тут лежати, вгору лапки задирати, спати буду, скільки схочу, дні і ночі, дні і ночі.
А Мурчик вчився так, як слід. Це був старанний дуже кіт.
Ходжу я в школу залюбки, читати вчуся я книжки, писати й рахувати, щоб все на світі знати.
Якось до котів у гості завітав знайомий Костик. Рибку він приніс смачну, та шкода лише одну. Дам тому, хто відгадає, скільки сім плюс три, хто знає.
Десять.
Мурчик вірно відповідав і смачненьку рибку з'їв, а Лінусь цього не знав, тільки лапку облизав. А потім ще прийшла Тетянка.
Ось це свіжешечка сметанка. Хто скаже, стільки два і шість, той цю смачну сметанку з'їсть. Лінусю, скільки? Не знаю. Тоді я піду у Мурчика спитаю. Це вісім точно знаю я. Бери, сметанка це твоя.
То он як вигідно навчатись. Не буду більше лінуватись. Піду до школи і навчусь.
Учіться, діти, й ви старанно, не тільки рибку і сметану. Усе вам принесуть знання, яскраве світло серед дня.
Допоможіть! Рятуйте! Ой, на силу врятувався.
Діти, у нас з'явився несподіваний гість. Ви його впізнали? Хто це?
Так, це Буратіно.
Правильно, дітки, це Буратіно. Здравствуй, Буратіно.
Добрий день!
А чому це ти репетував?
А то я від злодія тікав.
Від якого злодія?
Від звичайного. Хотів украсти в мене буквар, який подарував мені тато Карло.
Твій буквар? А навіщо він йому?
Як це чому? Ви хіба не знаєте, що буквар – це весела і добра книжка? Мої любі школярі навчить читати, писати, слово матуся, слово тато, хлібина і світ, знання, рідна бабуся, країна, життя допоможе вам відкрити диво те чудове, що з маленьких зернят літер виростає слово. Літерою за літерою вчитимеш щодня, підійдеш до світлого, справжнього знання.
Так ти просто молодець, а загадати нашим дітям прислів'я. Ти починай, а вони нехай закінчують.
Хто не робить, той
Не їсть.
під лежачий камінь вода.
Вода не тече.
Книжку читаєш, розум
Розум набираєш.
поспішиш людей.
Насміши.
Молодці, діти, я радий за вас.
А зараз слово першокласникам.
Я пирій, я вже школяр, я хвилююся весь час. Вмію букви вже писати, нове речення читати.
Навіть.
На відміну буду вчитись, я вже зошит з букварем. Був я вчора просто хлопчик, став сьогодні школярем.
Навчилися звідти слова складати, тексти вміємо читати, приклади й задачі розв'язувати. Ми не просто малюки, а вже справжні первачки, а за років одинадцять підростем на всі сто двадцять.
Як чудово довго-довго, як чудово по доріжці, як чудово по стежинці, бігати воді стрибать, то напевно, то напевно, то звичайно, то звичайно, то можливо, то можливо, можна в школу нам прийти. А вчаться там діти великі малі, а знань там багато дають вчителі, а там навчаються читати, а і писати, рахувати, а там цікаво всім завжди.
Вітаємо тебе, червона шапочко.
Привіт усім! Я дуже рада, що мене запросили на це свято. Але крім вітання, у мене для вас сюрприз. Відгадайте, що у моєму кошику.
Звісно, що пиріжки несеш бабусі.
А от і не вгадав, ніякі там не пиріжки, а загадки. Послухайте їх і відгадайте. Виводить букви і слова. Ота цікава штучка, бо в руці виблискує здаля нова гарненька ручка.
Ручка.
Всяк школяр його шанує, бо він пише, ще й малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно, олівець.
Чайно олівець.
Він нам як мама дорогий, він хоче нас навчити любити край чудовий свій. Це мудрий наш
Учитель.
Молодці!
Я сиділа, позіхала, все чекала і чекала, коли мене хоч хтось гукне. Ви що, не любите мене? Я, лінь, учитись не бажаю і школи я не поважаю.
Я ж тобі казала вже, ледарів немає серед нас.
Невже?
Дітки, а давайте покажемо зошити. Бачиш, Лінь, тут ледарів немає.
Не вірю я, такого не буває. Я ще у клас до вас прийду і друзів тут собі знайду.
Діти, а є серед вас такі, що хочуть бути ледарами і дружити з Лінню?
Ні.
То скажіть їй це самі.
Ті нас учаться старанно, пишуть чисто без доган. Та ще лінь іди від нас, ледарів немає в нас. Нас і зошити чистенькі, акуратні, чепурненькі, так що бачиш ти сама, ледарів брудну немає в нас.
Ну, добре вже, переконали, піду від вас, якщо прогнали.
Так якщо дітки ми лінь прогнали, тому кожен з вас буде нагороджений дипломом, а вручить вам цей диплом директор школи Волошина Тетяна Васильівна.
Дорогі наші першокласники, діти та гості нашої школи. Ось і завершилася акція, яка проходила у нас «Індивідуальна творча справа. Мій перший найкращий зошит». На сьогоднішньому святі наші першокласники показали свої творчі доробки, показали той емоційний стан, з яким вони виконували ось цю творчу доробку. І сьогодні їм вручаються пам'ятні дипломи. Дипломом нагороджується учень першого класу Горбатюк Дмитро, а нагороджується він дипломом Вінницького обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників за доброзичливість, старанність, оригінальність і добродійні вчинки в процесі реалізації індивідуальної творчої справи «Мій перший найкращий зошит». Вітаю, Діма, тебе. Вітаю, умничка. І вручаю тобі диплом. Таким самим дипломом.